Сьогодні буде розділ, яких ще не було, про полоненого. А мене, як і раніше, звати Андрій Мероник, я український письменник, і ми читаємо книжку, яку я написав у Південних степах «Сьома рота, сміх та сльози», частина третя. Називається розділ «Засланий козачок». На днях хлопець-суміжник втратив ногу. Ворог придумав нову схему. Мінують тіла диких тварин і скидають на дороги. Їдете ви собі дорогою, дивитеся уважно, аж бац, заєць збитий, лежить серед дороги. Ну, ви його на обочину хочете відсунути чи перенести, щоб не перетворювати на м'ясний килимок, а дарма. З першим порухом заєць вибухає, забираючи з собою ваші кінцівки. Схоже, так сталося і з цим парубком. Тож тепер на дорогу треба було дивитися вдвічі обачніше, ніж до того. Не знаєш що – не трогай. Написано кров'ю, та ще й величезну кількість разів. Під ранок на позиції почався шурхіт. Хтось із хлопців скинув автомат і крикнув: «Хто йде?» «Свої, свої!» – пролунало у відповідь. Але всі свої були в бліндажі або на сусідніх позиціях. А по рації ніхто не попереджав, що йтиме в гості. Та от у чому фішка. Це свої пролунало без москальського акценту. Взагалі. Тож чоловік через страх та все ж дозволив підійти. У світлі червоного ліхтарика з'явився майже голий чоловік із роздробленою рукою. Небезпеки він не становив жодної. Та все ж. Поки його перебинтовували, спробували дізнатися, хто він і звідки взагалі взявся. Той спершу просто невнятно відповідав, а потім відверто збрехав, пробуючи навмання назвати підрозділ, з якого сюди потрапив. Не вгадав, бо на той момент тих, кого він назвав, і близько тут не було. А на питання, чому він голий, так взагалі дурню сплітав. Врешті, хтось із хлопців взяв його на понт. І той розколовся, що його мобілізували в Донецьку, а потім поранили, і от він прийшов здаватися. А щоб не схлопотати зайвих проблем, зняв форму і скористався справжньою недооціненою зброєю – українською мовою. І, напевно, правильно зробив, бо якби потрапив на якихось злобних солдатів, які втратили побратима на днях, та й заговорив російською, то ніхто б і розбиратися, мабуть, не став. Зловив би з десяток куль для профілактики, та й задля уникнення ризиків, і на цьому закінчив би свою мандрівку. Тож трішки його підлатали і відправили куди треба на наступній перезмінці. Що там з ним далі було, ніхто не знає, але ситуація показова. Ось такий короткий видався розділ, чого тільки не трапляється на лінії бойового зіткнення. А це була книжка «Сьома рота. Сміх та сльози». Вона благодійна, всі кошти, отримані від її реалізації, спрямовуються на допомогу Збройним силам та постраждалим. Якщо вам подобається моя творчість, буду дуже вдячним за лайк, коментар або поширення, тому що це неабияк допомагає ще комусь у цьому світі дізнатися про існування сьомої роти. А це важливо. У мене все. Шануйтеся.